Та ні, дякую. Дякую, Микола.
Там зручніше.
А, щоб тут не цей, да?
Пройдіться.
Та може ж вона має стояти, чекати, щоб вийти і засняти, да? Ти знімаєш?
Так, знімай, будь ласка, скажи мені.
До побачення, на все добре.
Вам теж.
Лесько.
Ми зараз приїдемо назад.
Так, я що Волочиськ. Чекай, що ще візьму. Дай Боже, всем, особенно в этом вечер.
Мир дому твоєму.
Мир дому вашему. Снимаете? О, милиция тут при чем?
То нехай.
Заходьте, все снимайте.
Добрий вечір. Я вибачаюся дуже за
Ну, поясніть жінці, бо я їй не можу пояснити.
Дивіться. Закрийте двері, я поясню всю жінці.
Ні.
Чи ви просто...
Та хай зайде жінка того і ви поясните, будь ласка.
Ага, добре. Дивіться, я слідчий,
Стій там.
Так.
прізвище моє Середюк Віталій Михайлович. Слідчий міста Тернополя, я займаюся кримінальною справою по факту вчинення правомірних дій Талова Ігоря Олександровича. Наскільки я зрозумів, це брат мого підозрюваного, який проживає тут.
Так.
Під час проведення слідчих дій Талов Ігор Олександрович не вказав свого місця проживання в місті Тернополі.
Так.
У зв'язку з тим ми обрали запобіжний захід за місцем реєстрації, тобто тут, в місті Волочиськ. У зв'язку з тим, що він не буде тут проживати, бо немає таких, скажімо, умов. У зв'язку з тим, що у вас з малолітньою дитиною проживаєте ви втрьох, і у вас немає місця, скажімо так, щоб людина перебувала з вами тут. Я запишу адресні дані ваші зараз на листочок, просто напишу рапорт і поїду звідси.
Ну, мені це все зрозуміло, але пора.
Ви можете цього не робити. Можете нічого цього не робити.
Що саме робити?
Все, що хочете. Може вас викликати, відповідати буде.
Дивіться, вийдіть взагалі.
Ну, трошки якби нічка,
Ні, ми не вийдемо, ви нам не командуйте.
Ні, я розумію.
знаєте.
Будь ласка,
У вас немає, ви в жилище вийшли, у вас немає ніяких документів.
Що ви хочете зробити?
покажіть мені свій паспорт, будь ласка. На вимогу працівника міліції громадянин зобов'язаний
Будь ласка.
Він вам
представити
Я
покаже по щирій
працівнику
розумію,
своїй душі і
міліції.
але для цього є,
совісті.
Для чого?
напевно, якийсь спеціально відведений час.
Да, дивіться, є ухвала суду в мене про
Яка година зараз?
То нічого не значить.
обрання йому запобіжного заходу. Тобто, якщо обирається обшук по місцю проживання, чи відкриті двері в квартирі, чи не відкриті, я в квартиру заходжу.
У вас є документи на обшук?
В будь-яку пору доби, так?
Чи я з вами в будь-яку пору доби.
Що пече? Що пече?
Максимка, привет.
Приємно, конечно.
Зніми, будь ласка, що листи.
Я не можу без нього не
Можете.
Давай листи сюди.
Не можу.
Можете.
Ні, але на
А, давай, давай.
Були?
передавай мені. Оце всі листи слідчий Сиротюк, знаючи, що я живу в Тернополі, він от підписано, він відправляє сюди, де живе мій брат з дружиною, з дитиною, і я проживаю там.
Через то він сюди і посилає, щоб він жив.
Ну, це якби докази того, що це робиться сфабриковано і спеціально все. От.
Що, звинувачення?
Це всі листи от від міських, з міського відділу. Хоча я там на місці, в громадській приймальні, він в будь-який час може прийти і запросити мене, плюс є адвокат, плюс є телефон, але він всі листи направляє по слідчих діях, направляє сюди в Волочиськ по місту приписки моєї. Отак, от таким чином це відбувається.
Давай, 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 покажи мені.
Так, от.
Є мої листи всі?
Є ваші
Ну, бачу.
Ну, вручили
листи, а чого ж ви так?
Тільки
нарешті.
А на що ж ви?
долучте мені ці фотографії.
А на що ж ви так це?
Ну, та як це? За місцем реєстрації. Розблокуй мені телефон.
Як за місце зареєструвати?
Ну як, я ж казав, як можна писати.
Я ж проживаю, ви знаєте, де.
Ну, то непонятно, де ви проживаєте.
Ну,
<laughs>
є
Вам
То
телефон, що
все понятно.
як?
велика проблема мені прийти до вас,
Кому вам?
Вам все понятно.
чи позвонити?
Кому-кому, а вам?
Ви знімаєте мати чи ні? Я не веду. Прислати мені потім по емейлу за створив. Я щось не стикав.
Максим, що ти там тягнеш вже?
Ну, я думаю, що не треба.
Ні, давайте останнє.
Ні, не треба.
Оцю.
Тобто Олександрович Ігор тут не проживає.
Все. Так. Талов Олександр Олександрович, 70-го року народження, народився село Малачин Волочиського району.
Маначин.
Маначин.
Так.
Волочиського району Хмельницької області, серія паспорта НА 14 37 30.
Зареєстрований вулиця Незалежності 21-34, проживає 21-19. Проживає разом з Дячук Галиною Іванівною, 30.04.88 року народження, яка проживає вулиці Незалежності 21-19, М. Волочиськ.
Син.
А, малолітній син. Є свідоцтво дитини про народження? Дайте, будь ласка. Алло. Ваня, це Віталій Свиридюк. Хлопці ще зі мною, зараз будемо виїжджати вже з Волочиськ. Ну, бачиш, треба було начальству їхати сюди, не пускати сюди, не хочу казати, кого при людях. Були питання би, може, скоріше вирішувались. Ну, хай працюють, бачиш, ну що зробимо. Давай, Вань, давай. Можна мені?
Можна ваш номер телефону?
Та ж ви мені дзвонили. Ходи сюди. Ходи, ну там.
Запис. Тип облікового запису. POP3, IMAP і XH.
Ну вот, 5 хвилин.
Що хочеш?
Що пише?
Що не лише?
Ознайомитися з матеріалом, що відповідно.
Нема? Нема?
Вань, не на мене ти попав.
Ну давайте, будь ласка, що.
Все, нема? На.
Ну я ну що ж ми з вами спорити?
Я без Бога в душе.
Чого?
Я з такими довго не говорю.
Так. Ой. Так.
Що ти вже все поламав? Все поламав.
Я нічого не даю підписувати.
А треба було приїхати раніше.
Та хто б знав, да? Та хто б знав?
Да? 3 роки ти не знав?
А, 3 роки ти не знав.
А.
Що, я вибачаюсь дуже сильно за незручність. Я би міг скоріше приїхати, приїхав би скоріше. Прошу вибачити. Оба!
Можна ваш номер телефону?
Та ж ви мені дзвонили. Ходи сюди. Ходи, ну там.